Зруйнованих доріг у Рівному чимало. Ями та вибоїни вже давно не дивують місцевих водіїв, однак звикнути до них неможливо. В приватному секторі взагалі жалюгідна ситуація. На запитання, чому дороги не ремонтуються, відповідь завжди одна – не вистачає фінансування. Однак витратити понад чверть мільйона гривень на реконструкцію дороги для чотирьох приватних будинків у Рівному на вулиці Грунтовій змогли.
Виникає багато запитань в першу чергу, чому? Мікрорайон Тинний, там, де є вже декілька десятиліть, стоять нові квартали, там дороги не зроблені або просто в жахливому стані. А тут ми бачимо, що начебто відремонтована вулиця Грунтова, коли ж на місце виїхали, подивилися, то це лише її невеличка частина, буквально там декілька метрів. Чому туди вкладено понад чверть мільйона гривень в той час, коли навкруги страшні дороги?
Відгалуження вулиці Грунтової в жовтні минулого року засипали щебенем, заасфальтували та розширили. З відповідей на офіційні запити дізнаємось, замовником виступив департамент з питань будівництва та архітектури Рівненської облдержадміністрації, виконавцем – міське шляхове експлуатаційне управління. Далі насторожує ще один нюанс.
По документам і у відповіді облдержадміністрації про це якраз чітко сказано, про те, що це був капітальний ремонт. Хоча всім відомо, є море свідків, що ще буквально рік тому там дорога була лише ґрунтова. Скажіть, будь ласка, якщо капітальний ремонт ґрунтової дороги призводить до того, що вона стає асфальтною, то тут теж виникає багато питань. Це, ну, напевно, що було прокладання нової дороги. Можливо, це була реконструкція, ну, але аж ніяк не ремонт. Чому знову ж таки так зроблено? Чому по документам проведено як ремонт, а не будівництво нової чи реконструкція існуючої?
Це підтверджують і фотографії місцевості з супутника. До ремонтних робіт тут була звичайна ґрунтова дорога. До того ж, основна артерія вулиці Грунтової не у найкращому стані. На кожному метрі квадратному у асфальтному покритті – ями. Але її ремонтувати чомусь не поспішають. Не бажаючи миритись з такою несправедливістю, місцеві мешканці звернулись до громадського контролю. Говорити на камеру вони категорично відмовились, побоюючись гніву сусідів. Подейкують, лише невелику ділянку дороги зробили саме тут через те, що в одному з будинків мешкають родичі народного депутата України. Тож громадський контроль звернувся до прокурора міста Рівне, аби останній дав оцінку правомірності дій усіх учасників такого капітального ремонту відрізку дороги.